Привіт! Сьогодні будемо говорити про таку штуку, як SWOT-аналіз, як вона використовується, що за теорія є. Якщо ви збираєтесь відкривати новий бізнес або робити новий продукт, або хочете ж якось змінити своє життя, то SWOT-аналіз прекрасний, прекрасний початок для цього. SWOT-аналіз зазвичай малюється десь приблизно так. Давайте його намалюємо. Сильні сторони, слабі сторони, можливості і погрози. Так само і розшифровується власне SWOT-аналіз. Тож, в сильних сторонах я, наприклад, напишу «Обожнюю креативити». Вам подобається створювати щось нове. Математика не лякає. Знаю англійську. Наприклад, в SWOT-аналізі в сильних сторонах ми написали, що ми обожнюємо креативити, математика нас не лякає і ми знаємо англійську. Окей, давайте тепер напишемо наші слабкі сторони. Знову ж таки, в нас ефімерна людина, ми не знаємо, про кого ми пишемо, ми просто вигадуємо таку людину. Назвемо його Коля. <laughs> У Колі є такі слабкі сторони. Не дуже люблю людей. Я не знаю, чим я буду займатися все своє наступне життя. Ніяк не можу визначитись. І третє, наприклад, в мене борг. В мене є борг. сто тисяч гривень. Мої можливості. Ось тут ми пишемо, знову ж таки, можливості. Зазвичай тут пишуть якусь несенітницю типу «Маю брата-мільйонера, можу і хочу вивчити французьку, маю там родичів, цікавлюсь програмуванням». В погрозах ми напишемо «За борги заберуть машину, захворіти надовго, повна апатія до світу». Ось у нас з'явився отакий SWOT-аналіз, і це є теоретична база, яку вам потрібно знати. Тобто ми зараз провели SWOT-аналіз якоїсь конкретної людини. Так само можемо провести SWOT-аналіз якогось конкретного бізнесу. Маємо клієнтську базу, або в нас вже є перших десять клієнтів, в нас гарний асортимент, гарна якість. А що в слабких сторонах? І ви сидите і думаєте, а що ж в слабких сторонах? Потім, а що в мене в можливостях? А що, які я ще не використав? Да? І що в мене в загрозах, які висять наді мною? Да? Тобто в SWOT-аналізі ми прописуємо якраз таку базу для аналітичної роботи, для того, щоб приймати якісь рішення стосовно нашого подальшого розвитку. Тепер маленькі такі чіт-коди, які ви повинні знати, якщо ви хочете працювати зі SWOT-аналізом. Значить, перше, ніколи не загострюйте свою увагу на ваших слабких сторонах, на загрозах і на можливостях. Це не цікаво. Тому давайте я одразу це зробимо червоним. Я вам скажу, що практика показує, що головне – це ваші сильні сторони. Все інше не дуже цікаве. Якщо з вами хтось товаришує, то, скоріш за все, це за ваші сильні сторони.
Тобто у вас все одно є якісь друзі, знайомі, ті, ті, хто вас люблять. В випадку з Колею, з Колею цікаво, тому що він обожнює креативити. Колю не лякає математика, якщо треба щось порахувати, то звуть Колю. І Коля знає, знає англійську, тобто у Колі можна запитати: слухай, а що це означає, що це означає? Перше правило, яке я вам е, дуже раджу, неповторність кожного пункту. Тобто ви не можете в сильних сторонах написати «знаю англійську», а потім дописати ще, наприклад, «дивлюсь в оригіналі американські фільми». Копайте глибше. Якщо ми кажемо про копайте глибше і мінімум десять пунктів, це означає, що вам доведеться зробити якусь аналітичну роботу і над собою. Да? І виявиться, що в сильних сторонах в мене питають поради про дизайн інтер'єру. Це дасть вам можливість розвивати свої таланти, ви будете більш точно розуміти, в яку сторону вам іти. Бо отак навіть просто здалеку вже видно, що якщо людина обожнює креативити, якщо математика не лякає, якщо знає англійську, в мене питають поради про дизайн інтер'єру, мені вчі вдячні, з ким я ходжу на шопінг. Можливо, ця людина може пов'язати своє життя з дизайном, з дизайном чогось конкретного, з дизайном в інтер'єрі або дизайном в одягу. Ну і третій чіт-код, який ви повинні знати, це про нішу. Ніша складається з ваших сильних сторін. Тобто, якщо ми кажемо про бізнес, який на все життя, а не бізнес, який на пару тижнів або пару місяців, або пару років, то, скоріш за все, ваша особиста ніша буде складатися з ваших сильних сторін. Так, буває, що люди будують бізнес на сильних сторонах інших людей. Тобто вони знайшли класного виробника, вони з ним е, домовилися і вони стали продавати щось. Але якщо ви хочете більше кайфу від життя, то, звичайно, краще знайти в собі сильні сторони, якими ви пишаєтесь, які вам подобаються. З цього скласти власну нішу. Ну, десь так, на зв'язку.